Чистота міста – турбота кожного з нас. Таке гасло повинно лунати з вуст кожного мешканця нашого міста. Залишитися байдужим та чекати, що хтось прибере замість нас, є просто недопустимо. Благоустрій території міста – це не лише благоустрій і чистота його центральних вулиць. Не є таємницею, що найбільшу проблему становлять несанкціоновані звалища, викид сміття у недозволених місцях, забруднення земельних ділянок приватного сектору.
Ну, на даний момент в місті Полонному по прибиранню вулиць з настання весни збільшуються об'єми сміття. Люди прибирають біля своїх земельних ділянок, біля службових приміщень, біля тих ділянок, які закріплені. На даний час прибираються вулиці. Під час зими багато було посипано посипочного матеріалу проти ожеледиці. Зараз його все й треба прибрати. Також проводиться підрізка дерев по місті Полонному. Також хочеться сказати, що не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. Хочеться наголосити, щоб громадяни міста Полонного проводили виставляння сміття, відведені для того часи і дні. Можу навести такий приклад: зупинка Понінка академіка Герасимчука в центрі, ви всі знаєте. Скільки там не йди, вічно там стоять завжди ці кульки. Ми їх забираємо в день по три рази, але люди привикли якось в центрі міста робити стихійні сміттєзвалища. Є для цього відведені спеціальні бачки, є територія, де це все можна викидати і будуть його забирати. Також хочеться наголосити, щоб заключали договори на вивіз твердих побутових відходів, як і фізичні особи, так і громадяни міста Полонного. Проводиться вивіз регулярно, два рази в місяць. Стараємося, щоб не було збоїв по вивізу сміття. Ну і зараз на сьогоднішній день будуть організовуватись практично кожен тиждень будуть суботники. Буде закріплена територія за підприємствами, організаціями. Ті люди, де сьогодні проживають підприємці, підприємства, які на сьогоднішній день функціонують, будемо прибирати, і вони будуть прибирати, і спільно загалом наводити лад в місті Полонному. Проводитись буде побілка, бордюр, дерев, стовпів, щоб Полонне було на сьогоднішній день привабливим, гарним містечком. І це, перш за все, залежить від нас, від наших громадян, від полончан, тому що тільки ми разом спільно можемо його привести в належний санітарний стан.
Жителі міста почали прибирати у дворах і біля них. Купи сміття виносять до проїжджої частини вулиць, складають на узбіччі. Тільки хто буде це вивозити? Підприємство і так обмежене в коштах. Містяни не поспішають укладати договір на вивезення сміття.
Комунальне підприємство «Благоустрій» надає такі послуги, як з вивезення твердих побутових відходів. Ми надаємо послуги щодо квартир, і вартість яких становить 13 гривень в місяць на одну людину. Так само ми надаємо послугу по приватному сектору, яка становить 15 гривень в місяць на одну людину. В Полонному нас розбите на 5 днів: понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця.
Так як от понеділок в нас вивозиться район парку. Ми вам з вами, коли ми заключаємо договір, ми вам повідомляємо, який ваш день вивозу. Вивоз здійснюється два рази на місяць, через тиждень. От як у вас понеділок, ви зранку, заключивши з нами договір, виставляєте сміття з 8 години ранку біля свого будиночку, і на протязі дня ми у вас забираємо сміття. Також ми надаємо при заключенні договору, ми вам надаємо абонентську книжечку, по якій ви можете здійснювати розрахунки. Розрахунки можете проводити Приватбанк, Ощадбанк, почта, будь-якому зручному для вас відділенні банку. Також ви можете здійснювати платежі через термінал. Так само ж на наші вид послуг надається і пільга, і субсидія. Ви можете телефонувати за номером 20516, за номером мобільного 098 644 54 43. Будь ласка, не будьте байдужими до навколишнього середовища, приходьте до нас, заключайте договір на вивіз сміття.